Стараюсь не виходити зовсім на вулицю в такий час, тому що це шкідливо для здоров'я.
Багато пити. Якщо є можливість, кондиціонер включити.
Коли є можливість, десь у тіньочку, біля води.
Мама навчала завжди світлий одяг одягаємо. Стараюсь підбирати волосся, воно дуже довге.
Свій час планую так, на роботу пораніше їду, щоб було ще не дуже жарко. Ну а додому вже як прийдеться.
Прохолодна хустинка, волога і більше води.
Є якісь от способи, як врятуватись від такої погоди?
Та мені так немає.
Взагалі
Це жахіття, чесно.
Коли є електроенергія, підхолодити трішечки, ну і побризкати водичкою себе. І головне не хвилюватися. Все пройде, і це теж.